Ось так трошки горами прокататися. Марамороси, початок. Рахівські гори. Кай! Кай бігає, якихось ловить мишів. Чи що там? О, Кай біжить. <laughs> Кай, будемо зараз пробіжимося, там вода є. Близниці. Рахів далеко внизу, позаді. Ось такі карпатські маршрути. Війна в Україні, війна, але треба думати насквозь війни. Треба, є можливість трохи порадуватися красі цій, подякувати Богу за цю красу і трохи мозгами відійти. Буду рушав. Кай, біжимо? Біжимо. <laughs> Зараз трошки на підйом. Кай біжить впереді. Хаски. Хаски і біг — слова синоніми. Кай, не в цю сторону, пішли. Ось тут такий підйомчик треба буде взяти зараз. Оператора, помощника попрошу триматися. Яха! Механічний коник вигазовує. Молодець. Туди вверх маємо ще виїхати. Внизу Рахів аж там. Вишка Рахів. Краса.